Ось так, бачите, е, бажаю всім міцного. Ось бачите, гляньте, біля атб, прямо біля метро, отак хапають людей. А саме, самі вони не хочуть йти. А давайте спитаємо. Хлопці, так може ви самі підете повоюєте? Навіщо ви людину дергаєте?
Хлопцы людей штормят, понимаешь? Вот я его знаю, я, я его в Т Ц К видел.
Ну, навіщо? Мене звуть Сергій, я волонтер.
Дуже приємно.
От, я допомагаю військовим. І за вас, і за вас військові гинуть, тому що ви берете народ, котрий не
Молодці.
А вот этот еще в Т Ц К людей бьет.
мотивований. От.
Вот этот еще в Т Ц К людей бьет.
От так, от подивіться на оці обличчя.
Вот этот вот. Я его узнал.
Це ваше.
Це все буде у інтернеті.
Уголовное дело идет.
Отак, бачите?
Разбираемся.
А потім вони розказують, що вони там пробивають просто дані. А на самом деле забирають людей.
Еще раз представь.
Бачите?
Я не запомнил.
Я вам представлявся.
Еще раз представь.
Якщо ви з кимось плутаєте, то можете.
Я вас ни с кем не... Представьте еще раз.
Я вам представлявся.
Ось так.
И я вам представляю.
Бачите?
В чому це питання?
Ну что?
Ви говорите якісь дурниці. Що вас, ну,
Это вы, вы это вы говорите какие-то дурницы. Я прошу еще раз представить, я не запомнил. Вы там скороговоркой что-то сказали, я не запомнил, что вы
Відпустіть мого чоловіка, будь ласка.
я підійшов, бо у вас, по-перше, повинні бути документи.
сказали.
Я не впевнений, що це ви назвалися. Я дізнався зі ваших слів.
А я признался, что вы, это вы. Я, я его узнал, а он говорит, что это не вы.
От бачите, людина йде за водою. Бачите? От бачите?
Людей Т Ц К.
От бачите, за водою людина йде, а його забирають. Куди? Воювати в
Не,
Ми, кого, ми когось
Покровськ.
они за это не забирают, они проверяют.
забираємо? Чого ви в обман вводите?
Я знаю, як ви це...
Чого ви в обман?
Ну, ми... мене ж забирали, такі ж, як ви, хлопці, котрі пробили мої дані. Е, я є як інвалід, я не повинен був обмінювати дані.
Шановні,
А мене взяли і забрали у Т Ц К, от такі, як ви.
я вас, я вас, я вас забирав. Я вас, я вас забирав.
Ні, не ви. Але у мене, у мене, дивіться, у мене, у мене є повага до людей, до військових.
Дивіться, я вас, я вас забирав. У вас є повага. Якщо, якщо ви волонтер, і ви, якщо ви волонтер, якщо ви не знаєте, що також поліція воює, є, є, а дивіться, дивіться, яка справа, є, є ротація між полі, поліцією, є е, люди, є стрілецький батальйон.
Є. Але, але я, я, я бачив
Ось, дивіться, дивіться, де я вас вислухав, дивіться, є такі люди, от ось ми троєм, ми також були також в Донецькій області, ротація була.
раніше у АТО. Да, так, так, так.
Ви говорите, що ми не воюємо.
Так.
По, поліція воює також, також як і військові.
Єди, єдиниці.
Єдиниці, от, єдиниці.
Єдиниці.
Ну, ви, ви берете усіх, ви берете, дивіться, ви берете усіх.
Всі йдуть до поліції, до поліції, до поліції.
Ви не знаєте нашу долю, ви не знаєте співробітника долю, мою долю, ви не знаєте, звідки ми, як ми, що ми.
Так. Так.
Ми перевіряємо, не обов'язково, що людина може перебувати в розшуку за Т Ц К. Вона може перебувати за іншим якимось кримінальним правопорушенням.
От, от ви думаєте, що люди...
Диви, ні, дивіться, я, я, диви, дивіться, є е, під- я, мо- я можу вважати, що дана
Они сейчас всех ловят, они сейчас всех, неважно что.
Перевіряємо даний час ваші документи.
особа може знаходитись в кримінальному
Я его узнал. Это
Перебуваєте в
правопорушенні?
он.
розшуку.
Я, я не думаю, а чому.
Т Ц К, Холодногорск.
Ну, це ви.
Это он и есть.
Тому що ви не уповноважена особа, а я
Вот этот вот, вот этот.
Так.
Ми не знаємо, хто
повноважена особа, співробітник поліції.
Так.
ви.
Я перевіряю
Нам зараз
Я его знаю.
згідно своєї бази.
Кожаный пошел. Много таких старых.
Якщо може, може, особа, може особа перебувати в розшуку кримінальному правопорушенні.
Про, просто, просто
одночасно вся поліція не може воювати. Ось ви кажете,
раніше у АТО, коли було АТО, три місяці, три місяці, кожен...
ну як, всі, всі сто відсотків. Ну так так і їздять. Так так хлопці їздять, на ротацію друг друга міняють.
Е...
Це ж зараз же сто відсотків поліції не
Ні.
Я вам уже представлявся.
можуть бути.
Дякую, все.
Може таке бути?
Не, не трогайте людей.
Ми не трогаємо.
От, от поїдьте, поїдьте у центр, просто сходіть туди.
Іде. Оце є також певні патрулі.
Там теж ходять.
От, розумієте?
Вони везде.
Є, є патрулі, коли також це повноваження. Це.